Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора зібрали доказову базу на очільника Російської православної церкви Володимира Гундяєва, відомого як патріарх Кирил, який сприяє збройній агресії Росії та заперечує воєнні злочини окупантів. І тут варто додати, що він це ще й активно освячує на Ерефії. За даними слідства, московський патріарх входить до найближчого оточення вищого військово-політичного керівництва Росії та один із перших публічно підтримав повномасштабну війну проти України, використовуючи абсолютно брехливий кремлівський наратив про те, що це священна війна, що, звичайно, є абсолютною неправдою, яку намагається поширювати Росія. Для поширення пропаганди він масово використовує підконтрольні йому релігійні громади Р П Ц на території Р Ф, а також представників У П Ц М П в Україні. Крім того, Гундяєв регулярно розповсюджує наративи Кремля у вигляді онлайн-проповідей або власних відеокоментарів. Також він це робить, коли проводить так звані богослужіння в Росії. Зокрема, задокументовано, що у березні дві тисячі двадцять другого року на сайті Р П Ц було опубліковано статтю про літургію, де клірик благословив командуючого Росгвардії Р Ф Золотова на війну проти України. Також наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року на офіційному ютуб-каналі Р П Ц вийшов відеоматеріал, в якому Гундяєв виправдовує окупацію Сходу України. Крім того, патріарх неодноразово давав коментарі пропагандистам з центральних телеканалів Росії, в яких підтримував агресивну політику Кремля і закликав вірян об'єднатись у війні проти України. Ініційована С Б У експертиза підтвердила факти злочинної діяльності патріарха Р П Ц. На підставі зібраних доказів Гундяєву повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина третя стаття сто десять «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Частина третя стаття чотириста тридцять шість риска два «Виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників», а також частина п'ята стаття двадцять сім та частина друга стаття чотириста тридцять сім «Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни». Тривають комплексні заходи для притягнення фігуранта до відповідальності за злочини проти нашої держави. І тут хочу знову ж таки прокоментувати від себе.
Патріарх Кирил, він має нести відповідальність, звичайно, враховуючи свої злодіяння по відношенню нашої держави, і це має також бути в міжнародному трибуналі, який має відбуватися, знову ж таки, над Путіним і іншими військовими злочинцями, тому що в С Б У, прес-службі точніше, чітко зазначили про те, що Гундяєв, він має відношення до вищого військово-політичного керівництва. Тобто є фактично такою однією з ключових осіб, яка освячує усі ці військові злочинні дії Росії по відношенню до нашої держави. Тому оцінку його діям, крім, звичайно, українських правоохоронних органів, також має надати і Міжнародний кримінальний суд. І, звичайно, ми будемо також слідкувати за цими процесами в контексті Гундяєва, патріарха Кирила. І тут, знову ж таки, варто додати про те, що ось ці ФСБшні філії У П Ц М П, вони якраз мають бути заборонені на території України для того, щоб Гундяєв не міг проводити підривну діяльність на території нашої держави. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!